Герой! Заради пам'яті, заради пам'яті свого чоловіка, будьте пильною, будь ласка, будьте розумною, будьте розумною.
На що ви здатні? Всі! Я прийшла до вас сказати.
Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною, просимо, будь ласка.
Відійди. Візьміть себе в руки, а тепер вислухайте мене.
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями.
Я приїхала до вас.
Заводи, які отримують, е, вони платять лише мзду в українській, це копійки.
Ви мене слухаєте?
А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих Д Н Р, Л Н Р. Пулі, які вбивають наших хлопців, які вбили вашого чоловіка. Це ці пулі, зрозумійте, за гроші оцієї контрабанди.
Оце Путін працює.
Зрозумійте, який Путін працює?
Хлопці, хлопці, вам проблема.
Путін хуйло галіме! Зрозумійте, він моїх товаришів побивав.
Він твій шеф!
Він вашого, він вашого чоловіка убив.
Він твій шеф! І плюєш в могили своїм товаришам!
Яке ви маєте право?
Блядь, кто его шеф, нахуй ты, сука, ебучая, блядь?
Він ваш шеф!
Кто его шеф, ты пидораса, блядь, кусок?
Він шеф Путін!
Что ты, пидорша, сделала, блядь, за три года, нахуй?
Він твій шеф Путін! Тихо, Я багато чого зробила!
Мразь, блядь! Чтоб наших ребят оттуда достать, нахуй, ты, блядь! Сюда иди, блядь!
А тепер слухайте мене! Я прийшла до вас, ну ти
Иди нахуй отсюда, блядь!
Яке ви маєте, яке ви маєте моральне право казати після того?
Ви хочете з контрабандою боротися?
Вас, да, хочемо, і ми боремося.
Тоді слухайте як!
Ми хочемо, і ми